А тепер чотири переможці наших ігор. Я з великим задоволенням називаю цю команду. Я е, назву цієї команди не хочу називати, бо дуже важко. По-горохівськи. Поїхали. Тихо. Ша!
Так. Я трошки у задумі, як зараз поступити, але, мабуть, я поступлю реально. Зустрічаємо на сцені в Нововолинську п'ятиразових чемпіонів області Копи. Ось цей кубок отримає переможець сьогоднішньої гри і поїде в Вінницю, щоб виграти зональні змагання. Готові? Готові? Господарі Нововолинськ!
Who are the best of the best? Who are the best of the best? Who are the best of the best?